Великодній вернісаж дебютував у виставковій залі обласного навчально-методичного центру культури і туризму Прикарпаття. Розмаїття творів в експозиції виставки захоплює, а географія учасників вражає.
З дві тисячі дев'ятого року завжди у виставках обласних під назвою «Різдвяний вернісаж». Цього року, ось на Великдень, мене дуже потішила та новина, що до Великодніх свят теж буде організована обласна виставка, і я теж беру участь наразі у цій виставці і представляю своїх три роботи на тему Великодня. Моя робота «Кошик з яйцями» називається «До Великодня». Це остання моя робота. Як, якось так виходить, що завжди перед святами є такий настрій і ніби щось підказує творити на ту тему. Там є намальовані і писанки. Одна символізує день, друга ніч, а от третя – весну. Весну мирну, прекрасну, квітучу, веселу. І дай Боже, щоб така весна була цього року у нас. Це мрія, мабуть, кожної української людини, кожної родини. Це просто я хотіла відтворити, показати наше минуле, наших господинь, які готували паски, які, який процес приготування, чим користувалися. Ще хотіла підкреслити, що змащували перед випіканням пасочки гусячим пір'ям, яке зв'язували докупи. Це мене так з дитинства якось зачарувало. Я якраз хотіла в цій роботі підкреслити працю, Так, таку велику віддачу, таку жертву, таке таїнство, яке втілювали перед великодніми святами наші господині. Ця робота «Курчатка», або ще я назвала «Нове життя», це насправді одна з перших моїх робіт, ще як я почала тільки малювати, як на мене, вона мені теж вдалася. І це насправді у мене такі квіти цвіли, якраз курчатка, і вона теж написана перед великодніми святами. І це, ну, така якась приємна ізюминка в моїй творчості, бо я хочу той позитив, то, то нове життя, ту красу весни е, подарувати людям у своїх творах.
Варто підкреслити, що Надія Мойсей Гасюк є однією з перших лауреаток обласної премії імені Параски Хоми.
Завжди беру участь у всіх виставках, які проводяться в обласному центрі. І також нагороджена премією імені Параски Хоми, лауреат цієї премії. В цій залі я отримала цю премію, за яку дуже горджуся, що нагороджена цією премією. І думаю, що гордиться не тільки я, а й моє село. Цьогоріч на цю великодню виставку я представила роботи «Поливаний понеділок» і намалюю писаночку. Хотілося висвітлити Великдень, які є звичаї на Великдень, От, особливо поливаний понеділок. Думаю, що мало хто це висвітлював, і мені це хотілося висвітлити. Маю таких декілька картин, ну не декілька, десь приблизно з двадцять картин, іменно на таку тематику наших звичаїв, так, про звичаї нашого краю. В нашому селі і до цього часу дотримуються цього звичаю, особливо дітки. Тільки наступає поливаний понеділок, вони стараються поливати когось, і ніхто на це не ображається. Хочеться побажати всім людям, особливо нашим захисникам, гарного Великодня, щоб нічого поганого не ставалося. Всім, всім, всім мирного Великодня. Христос воскрес, воістину воскрес!
Учасниками виставки, як бачимо, є багато митців, лауреатів, серед них і лауреат премії імені Ярослава Лукавецького Іван Гаврилів.
Я можу сказати, що я ветеран виставок. п'ятдесят третього року я майже кожен рік участвую в виставках, які би тут не були. Тут є гузар і натюрморт «Золото Карпат» ззаді.
А тут є друга «Христос Воскрес» в центрі. І є робота Шептицький від Львова до Єрусалиму. Он робота. То дуже цікава робота. Я прочитав, що Шептицький в тисяча дев'ятсот одинадцятому році очолив делегацію паломників зі Львова до Єрусалима. І я показав шлях всі церкви єрусалимські, де побувала ця делегація. Христос Воскрес, то і робота вже я її давно зробив. Але вона постійно очолює святкові виставки. О, є ще робота «Суд Божий». Це шість квад... шість метрів на півтора. Тут стіни не було <laughs> такої. Там це дуже така, ну, історична робота, бо вона зв'язана з сьогоднішнім днем, з війною. І там є, значить, життя і смерть, суд Божий, і друга частина – це рай і пекло. А в пеклі горять там всі, від Леніна, Сталіна, п'ятдесят три портрети ідолів, яких проклинає весь світ.
Це тематичні роботи великодні, на великодну тематику. Е, моя найулюбленіша техніка, в якій я найбільше працюю, це є розпис на склі. Е, я нічого не вигадувала іншого нового, робила те, що мені найбільше подобається. Е, зробила таке трошки, я люблю міксувати, люблю поєднувати різноманітні техніки, е, така ніби як еклектика виходить, ніби так, різні стилі поєднання. І в деяких роботах я собі люблю застосувати е, скло е, з додаванням деревини. Тобто поєднувати деревину, наприклад, як основа, і на тій основі якийсь сюжетик зі скла робити. Тому що е, я дуже люблю органіку натуральне, а скло – це теж є натуральний матеріал, тому що він є виготовлений з піска, з природнього матеріалу. Ну і деревина, якось вони мені дуже органічно дивляться і гарно поєднуються. Взагалі люблю дуже сюжети з ангелами. Тут в мене в моїх роботах є і ангелик, і наша національна тематика передається. Дівчина, українка, галичанка у вишиванках з пташкою. Там і навколо життя вирує, риби пливуть. Тобто такі якісь і символи великодні, які застосовують в писанках. Власне, в мене оця писанка зі скла.
Я вже впродовж, напевно, п'яти років або шести навіть беру весь час е, участь у різдвяних виставках, великодних виставках, тематичних виставках. Стараюся долучитися до тих виставок. Мені приємно бути тут через те, що в цій В затишній залі я вперше представила свої роботи. Я почала малювати вже в старшому віці, і мені важко було показати себе, тим більше на суд такого товариства. Але все пройшло нормально, і фактично з цього залу і почалася моя публічність. А сьогодні я представила три роботи. В мене переважають в моїй творчості квіткові мотиви, пейзажі, звичайно, олійний, олійний живопис, олійним живописом я займаюся. Я представила три роботи, вони всі квіткові. Серед них черемха, котики, ну, весняні квіти, які зараз нас трошки на дусі піднімуть після цієї тривалої зими. І третя робота була ем, шовкові троянди. Вона теж додасть трошки такого шарму ніжного.
Серед художників чимало митців-поетів, прозаїків, оповідачів. Самим малярством творчі люди не обмежуються.
Важкі сходи, тому що е, не всім дана дорога до Бога. Комусь і в пекло, комусь і, і в рай, але кожен хоче бути в раю. Є навіть така е, небилиця якась, що е, <clears throat> один чоловік дуже це е, хотів е, побачити світ, що це таке рай, що таке це. І просить у святого там Павла, а, він, а отець це почув та й каже, давайте полетимо. Полетіли і показує, а то така красота, така це. Вернувся він до, назад вже та й каже, дякую Боже, що ти показав мені рай. Каже, це, каже, ваша земля, а ти просто, каже, забився у свою роботу і нічого не бачиш. А то стільки красоти. От ми і художники робимо цю красоту.
Зрозуміло, що тематика великоднього вернісажу відповідна. Кожен митець втілив у своєму творі бачення значення Воскресіння.
Ця робота відрізняється від інших. Тут зовсім інакша концепція подання хресної дороги. Як ви побачите, хресну дорогу всі малюють в кольорі, а я вирішив розбити на дві частини, тобто світ тлінний і світ нетлінний. Подивіться, задня частина картинки намальована у вигляді ліпнини, ніби це виліплено з глини. А передня частина, тобто сам Ісус Христос і е, позитивні, як я кажу, люди, е, постаті, е, дані в кольорі.
В часі Великодніх свят у нас уперше відбувається така виставка малярства «Великодній вернісаж». І нам дуже приємно, що на цій виставці ми бачимо різні види, жанри. Це не тільки малюнок, це не тільки пензлик, це і ножниці, це і шкарлупа з яєць, це і е, роботи із берези. І все тут в основному ми бачимо весну і ми бачимо духовність, сакральність. І дуже приємно, що дуже багато майстрів пензля, майстрів декоративно-ужиткового мистецтва відгукнулися на таку пропозицію, з великим натхненням і задоволенням взяли в ній участь. Ми бачимо тут з різних куточків наших майстрів і наших художників. І віримо і надіємося в те, що всі ті люди, котрі приходять на виставку, бачать унікальність Великодніх свят, бачать унікальність нашої української традиції. І ми бачимо, що це у їхньому серці. Вони намагаються відобразити ті свої думки, ті свої бачення, ті свої мрії на таких гарних полотнах, на таких гарних творчих роботах. Це тішить і майстрів, це тішить і відвідувачів, це тішить і нас, як організаторів. І тому будемо вірити і надіятися, що така перша виставка стане традиційною, як і різдвяний вернісаж, так у нас буде і великодній вернісаж. І віримо, що вона буде поповнюватися новими майстрами, що, можливо, уже ця виставка, цей вернісаж наших майстрів декоративно-ужиткового мистецтва і художників надихне на нові творчі роботи, розкриє їм нові бачення. І це десь додає і настрою у наших серцях, у нашій душі, бо в сьогоднішній час не, не такий легкий, такий надзвичайно важкий, ми все одно знаходимо віддушину у творчості наших прикарпатських художників і майстрів.
Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Я рада, що відгукнулося тридцять два митці, серед них і майстриня декоративно-ужиткового мистецтва. Також відрадно, що виставка має виготовлена художниками в різних техніках. Окрім того, у нас є витинанки, у нас є мереживо, є вироби зі шкіри, малярство на склі у нас є дуже цікаве, нова художниця до нас завітала. Цього року ми маємо три нових членкині нашого товариства. І тішуся, що люди до нас приходять, і надзвичайно творчі, талановиті люди, які бажають репрезентувати своє мистецтво, тим самим популяризувати наше образотворче мистецтво, популяризувати традиційні обряди великодні, бо в наших картинах є дуже багато писанок, є багато відтворено великодних обрядів, таких як поливаний понеділок, як дівчата з хлопцями пишуть писанки. То я тішуся тим, що ця виставка, я думаю, від сьогоднішнього року буде у нас традиційною.
Ми вперше в обласному навчально-методичному центрі культури і туризму Прикарпаття відкриваємо виставку «Великодній вернісаж». Адже саме те, що в людини в голові зараз на даний момент, все передається в картинах. Мистецтво, творці, митці, мисткині – це надбання нашого прикарпатського краю, це наша перемога, це наш мир, це наша боротьба, це все те, що людина творить своїми руками, все те, що вона може показати світові, що ми є, що ми не здаємося, що ми своїми Витворами мистецтва можемо прикрасити цей світ чимось кращим. Долучилося дуже багато майстрів, долучилося шістдесят, тридцять два майстри, шістдесят творів, різні твори. Це і малярство, це писанкарство, це традиційна шкіра, мистецтво різного виду, декоративно-прикладне, ужиткове. Радіємо, що сьогодні зібралися надзвичайні люди, люди, які творять красу, тому що не завжди кажуть, що краса врятує світ, а люди, які чинять красиво і які творять красу. І саме це ми сьогодні хочемо показати, що люди, які творять красу, врятують світ.
Я е, щасливий, що я побачив виставку. А все решту, якби вже не має значення. Є те, що люди творять, попри, не дивлячись ні на що, попри те все, що твориться у нас. І ці роботи, направду, кожна робота, от я дивлюся на, на всі роботи сльозами на очах. Е, це просто, ну, з любов'ю до, до свят, з любов'ю до Христа, з любов'ю до, до часу, який тяжкий, але люди живуть, творять. І це є найкраще, що може бути сьогодні в Україні.
Завітавши на цю виставку в обласному центрі Прикарпаття, ви просяєте душею, наповнитеся світлом і ніби нап'єтеся з невичерпного, цілющого джерела.